Вітаю! Це канал Mavkaria, мене звати Марія. Сьогодні я покажу, як зробити таку маску. І не тільки таку. І таку маску. Загалом в мене вийшло цілих 7 масок, і вони всі різні, але механіка одна та сама. Я придумала цю техніку шляхом експериментів і готова поділитись готовою формулою з вами. А в кінці покажу всі 7 готових масок. Тож, давайте починати. Для роботи нам знадобиться чорний папір, цей купувала в Епіцентрі, акрилова фарба, в мене акрил Art Composite, а саме їх срібна лінійка, він більш рідкий і чудово підійшов. Картон розміром А4 в мене дуже цупкий. Для кріплення треба паличка, яку знайдете. От в мене паличка від повітряної кульки або стрічка, клей олівець і двосторонній скотч, а також блискітки. Робимо клякси. Інструкція. Я згинаю листок навпіл. І далі я одразу буду малювати фарбою, але якщо у вас фарба густіша, то треба її розвести до стану рідкої сметани. Малюю таку собі подобу кола, щоб залишити пробіл для ока, який ми будемо вирізати надалі. І ніби намічаю форму мордочки. Згинаю лист і пальцями далі ніби направляю фарбу в різні сторони. Якщо я хочу, щоб було якби подоба ріжка, направляю вверх, тобто ми можемо це уявно собі наперед продумати, що ми хочемо. Розгортаємо ще подивитися. О, у нас і вийшла ріжка. Клас, золоті. Зможемо тепер зігнути знову і продовжити. То це не обов'язково має вийти прямо першого разу. До мене прийшов зефірчик. О, це вже цікавіше. Тепер я додам трохи золотого на щічки і червоного на рожки. Продовжую направляти фарбу. О, класна маска вийшла, мені підходить. Кажу ще на декількох масках. Робимо подобу кола. Провожу полоску, наче це мордочка. Око не заливаємо, ставимо точку, вона потім розпливеться і набуде якоїсь форми. Можна додати ще декілька кольорів. Я взяла золотий. Згинаємо навпіл, притискаємо і направляю фарбу в ті сторони, в які хочу, щоб вона рухалася. Наче таку подобу мордочки малюю, але при цьому око не заливаю, не провожу там руками. Вау! Такий вийшов справжній ведмедик без додаткового коригування. Ще одна маска буде червона, око для кола, точка для рожок, нижня щелепа.
Направляю фарбу в різні сторони. Такий Мікі Маус страшний вийшов. Білий колір і спробую якусь таку, наче пащу білу зробити, що вийде. Прикольний. З цією маскою цікаво вийшло. Я так само малюю коло, таку подобу мордочки, два кольори, згинаю. Але коли розгорнула, не зовсім зрозуміла, що вийшло, поки не перевернула, і це вийшла така маска. Цієї також було щось подібне. Око, форму мордочки, закриваю, відкриваю. Спробую такі, наче нижні бивні зробити. І наче такі золоті роги. І центральний золотий ріг. Але також щось було не так. Я перевернула, і в мене вийшла сова. Стільки в мене вийшло масок за весь вечір експериментів. І залишаю їх сохнути на всю ніч, бо на деяких прямо дуже багато фарби. Вирізаємо клякси. Тут буде основний етап і ще покажу додатковий. Ми згинаємо нашу маску навпіл. Вона у нас симетрична, і ми можемо її вирізати, зігнувши навпіл. І трошки відступивши, тобто можна не обов'язково прямо по її формі, а трошки залишивши чорного простору, вирізаємо. І також вирізаємо око. Ось така вийшла маска. Тепер додаткове вирізання. Якщо ви хочете ускладнити собі роботу і зробити щось більш схоже на витинанку, то можна проводити якісь такі подібні лінії, як в мене, або прям продумати візерунок і зробити її супер деталізованою. Але це за бажанням, маска кольорова і так гарна, і без вирізання. Мені тут захотілося до неї додати вогню. Ось так вийшло. Якщо ви також разом зі мною зробили цей додатковий етап, то нам треба зробити ще додаткову чорну підкладку. Я також згинаю навпіл і по формі вирізаю. Далі ми будемо клеїти це на картонку, і щоб не було видно нашої картонки, нам треба зробити таку якби чорну підкладку, як додатковий фон. Я приклею маску до цього чорного фону двостороннім скотчем. Мені сподобалось працювати з двостороннім скотчем, він не залишає таких розводів, якихось слідів. Дуже такий чистий матеріал, але його складно відшкрібати, якщо у вас немає кігтей. <laughs> І тут я також вирізаю очі.
Вирізаємо картонки. Це буде наша тверда основа. Я кладу листок на картон і обвожу ручкою по формі маски. І очі не забуваємо, нам треба через щось бачити. Потім вирізаю цю картонку, але не прям по контуру, який ми намалювали, а поряд, спрощуючи дуже форму. Тому що в мене дуже товстий картон і треба по декілька раз проводити, натискати прям силу, щоб те око випало. Тому ми спрощуємо собі задачу, нам головне, щоб це була подібна форма і вона не виглядала за контур нашої маски. Клеїмо лицьову сторону. Намазую добре клеєм олівцем одну сторону нашої картонки. Можна використовувати також двосторонній скотч. Мені насправді двостороннім скотчем навіть більше сподобалось. І обережно накладаючи, дивлюсь, щоб маска ніде не виглядала, наклею картонку. І добре притискаю, щоб вона гарно скріпилася з папером. На цьому все в цьому етапі. Робимо кріплення. Я покажу цілих три варіанти. Перший він найбільш складний, але зробила так більше своїх масок, тому показую. Якщо у вас такий самий твердий картон, як у мене, то можна просунути цю паличку від повітряної кульки прямо поміж картонки. А всередину я ще додала шпажки дерев'яні, так вона ще краще тримається. Але щоб все це зробити, треба прикладати прям багато зусилля. Другий варіант – це так само, ця ж паличка, але не засовувати її всередину картонки, а просто наклеїти скотчем, а краще не звичайним, а якийсь таким дуже цупким. От оцей скотч був дуже твердий і гарно тримався. Мені прям, напевно, найбільше сподобався такий варіант. І третій варіант – це зробити її не на паличці, а як зав'язка позаду голови. Для цього нам треба стрічка, ми її розрізаємо навпіл і прикріпляємо до кожної сторони нашу стрічку. Десь дивіться так, щоб це було на рівні очей і по центру маски, щоб вона нормально трималася. Не на шиї, а саме як на голові. І додатково закріпляю двостороннім скотчем. Зверну ще додаткову увагу на ніжку. Її можна обгорнути також папером чорним, щоб вона не виділялася так сильно. Беремо в товщину два скотча, клеїмо на папір довжиною в нашу трубочку, обгортаємо трубочку, виходить така чорна гарна естетична паличка.
Клеїмо задню сторону. Складаю листок навпіл, підкладаю під маску і обвожу по контуру. Навіть трошки ширше можна робити цей контур, він може визирати. Так, у нас передня сторона буде трошки менше, а задня трошки ширше, буде такий як 3D-шний ефект. Так, тепер ще треба вирізати очі. Намічаємо їх. А от очі вирізаємо по зовнішньому контуру, тому що нам важливо, щоб воно не визирало на нашу лицьову сторону. Тепер намазую клеєм нашу задню сторону маски, саму картонку, і акуратно прикріпляю листочок на маску по центру прям. І розглажу, щоб склеїлося добре. І останній етап – це додаємо декор. Я мала такі блискітки і в місцях над очима, і по всій масці симетрично клею прикраси. Так маска буде ще більше сяяти в темряві. А тепер дивимось, що з цього всього вийшло. Фінал. Ось такі в мене вийшли маски. Загалом я дуже рекомендую спробувати цю техніку, тому що на початку ніколи не знаєш, що отримаєш в кінці. І це дає такий повний ефект непередбачуваності. А з вас тим часом лайки, підписки. Не забувайте ділитися з друзями, якщо робили зі мною, то показуйте мені, мені буде дуже цікаво подивитися, що з цього вийшло. І до зустрічі в наступному відео.